У стосунках з нарцисичною особистістю ми часто опиняємося в емоційній пастці. Це схоже на замкнене коло, де нарцис постійно звинувачує, а ми безкінечно захищаємося. Як зазначає відома психологиня Марія Фабрічева, нарцисична особистість створює навколо себе токсичне поле, де жертва поступово втрачає відчуття власної цінності та реальності. Це свого роду емоційний вампіризм, де кожна ваша реакція стає джерелом живлення для нарциса. Насамперед важливо розуміти – ваша безпека – це абсолютний пріоритет. Перш ніж застосовувати будь-які стратегії комунікації, переконайтеся, що перебуваєте у фізично та емоційно безпечному оточенні. Якщо є найменші ознаки схильності до агресії, краще утриматися від прямої конфронтації. Ключовий момент у спілкуванні з нарцисом – це встановлення чітких психологічних кордонів. Одним з ефективних інструментів для цього може стати спеціальна фраза «Ти не моя людина». Якщо мої прохання для тебе – це занадто багато, значить, ти просто не моя людина. Те, що я хочу, ти не можеш мені дати. Те, що ти мені даєш, цього недостатньо. Доктор психології Олександр Медведєв підкреслює, головна зброя нарциса – це змусити вас сумніватися у власній адекватності. Коли ви перестаєте виправдовуватися і чітко окреслюєте свої кордони, ви позбавляєте нарциса його головного інструменту впливу – можливості маніпулювати вашим почуттям провини. Чому ця фраза працює? Вона влучає прямо в ціль, зачіпаючи ключові аспекти нарцисичної поведінки. Нарциси прагнуть змусити вас почуватися проблемою, навіяти думку, що ви вимагаєте забагато або що ви занадто чутливі. Вони можуть маніпулювати вами, стверджуючи, що ніхто не витримає ваших вимог. Коли ви використовуєте цю фразу, то ви припиняєте виправдовуватися, не вступаєте в нескінченні дебати, чітко окреслюєте свої кордони, повертаєте відповідальність нарцису та виходите з позиції жертви. Проте, перш ніж використовувати цю чи будь-яку іншу стратегію, поставте собі кілька важливих запитань. Якого конкретного результату ви хочете досягти? Як цей результат допоможе вашому емоційному відновленню? Чи готові ви до можливої реакції нарциса? Чи є у вас план дій на випадок ескалації ситуації? Пам'ятайте, що взаємодія з нарцисичною особистістю – це не просто розмова, це складна психологічна динаміка, де кожне слово і дія можуть мати серйозні наслідки. Ваша мета – не перемогти в суперечці, а захистити своє психологічне благополуччя та відновити здорові кордони у стосунках. Створення здорових кордонів – це не одноразова дія, а процес.
Будьте готові до того, що нарцис може спробувати перевірити ці кордони на міцність. Залишайтеся спокійними та послідовними у своїй позиції. Ваша впевненість і спокій – це найкращий захист від маніпуляцій. Зрештою, найважливіший крок – це усвідомлення власної цінності та права на шанобливе ставлення. Коли ви справді вірите в це, слова та дії нарциса втрачають свою руйнівну силу, і ви здобуваєте справжню емоційну свободу. Пам'ятайте, ваше психологічне здоров'я та емоційний комфорт – це не предмет для переговорів. Ви маєте повне право встановлювати кордони та захищати свій внутрішній простір від токсичного впливу. Пам'ятайте, ви заслуговуєте на здорові, шанобливі стосунки. Якщо ви впізнали себе у описаних моделях поведінки, це перший крок до змін. Ви не самотні на цьому шляху. Не бійтеся звертатися за професійною допомогою. Це ознака внутрішньої сили та мудрості, а не слабкості. Ваше життя – це ваша цінність, і тільки ви маєте право вирішувати, хто достойний бути його частиною. Пам'ятайте, зміни починаються з першого кроку, і ви вже його зробили, усвідомивши ситуацію. Попереду шлях до свободи та щасливого життя, якого ви справді варті. Будьте сміливими у своєму виборі, довіряйте своїй інтуїції та цінуйте себе. Ваше майбутнє у ваших руках. Дякуємо, що були з нами в цьому випуску. На нашому каналі ми глибоко досліджуємо природу людських стосунків і допомагаємо зрозуміти складні психологічні процеси, з якими стикаються люди після травматичних відносин. Якщо ви знаходите наш контент корисним, підпишіться на канал та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові випуски. У них ми продовжимо розбирати важливі теми: відновлення після токсичних стосунків, зміцнення особистих кордонів, розвиток емоційної стійкості, побудова здорових стосунків. Наша команда також проводить індивідуальні консультації, коучингові сесії та сеанси телепатичного читання, де ми використовуємо професійні методи психологічної підтримки, допомагаючи усвідомити свої сильні сторони, знайти внутрішні ресурси для відновлення, збудувати гармонійне життя, створити надійну систему самопідтримки. Більше інформації про наші послуги ви знайдете в описі під відео. Пам'ятайте, ваше зцілення починається з першого кроку до усвідомленості та саморозуміння. До зустрічі в наступних випусках!